Вірш під номером один. Про зиму. Про те, як все навкруги стало білим. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Ну й бо ж снігу намело, це означає, що снігу дуже-дуже багато. Стало білим все село. Біла стежка – це доріжка. Біла річка, річка, яка була блакитною, замерзла і стала біла. Біла вишня – це означає, що на дерево вишню нападало так багато снігу, що воно стало білим. І смерічка – це також таке дерево, смерека, а лагідно кажемо смерічка. Білі хати, на хатах багато снігу, білі коні, тільки носики червоні. А носики червоні від морозу, бо морозець пощипав носик, і він став червоним.